Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви знаєте, я бачила багато реакцій з приводу цього сьогоднішнього судового засідання і про те, що там інші народні депутати прийшли, аби взяти його на поруки. І е, нардеп Железняк напередодні писав, що це, вся ця історія із народним депутатом Дубінським, вона в результаті розвалиться. Тому що е, є підозра, є зараз там зобов'язання два місяці, але по суті особливо якогось важливого вироку ми ще не почули. Що ви думаєте про цю справу і про те, який має бути результат таки?
Ну, по пану Дубінському, я думаю, що нічого не буде, тому що я там такого особливого криміналу не бачу, так, ну, принаймні, такої доказової бази. Якщо там перетин кордону, ну, він там оформив всі папери стосовно не під, підписання там за його відсутності, ну, я тут таке ж, щось таке, знаєте, які, що підписувалося, як підписувалося, які наслідки. Тому що, в принципі, у нас достатньо розповсюджена справа в нашій країні. Ну, наскільки мені відомо, багато судових рішень безвідносно там до справ, вони теж підписуються, коли судді не знаходяться всередині країни, хоча це досить таке протизаконна практика, але такої, таких наслідків, ну, по, по пану Дубінському я тут погоджуюсь, я не бачу, що там, чим воно все закінчиться.
Ну, а, до речі, з приводу Дубінського ж було дуже багато раніше також, ну, різних дописів і в соцмережах, бо е, писали, а чому тоді ніяких справ не відкривали, коли його занесли у санкційний список США. Е, його були висловлювання деякі, які начебто загрожують національній безпеці, і також ніяких справ з цього приводу не відкривали. А тут виїхав за кордон, підроблюючи документи, і, і на тобі одразу обшуки, підозра і суд.
Ну, дивіться, санкції Сполучених Штатів Америки а, і санкції, якщо на нього ж не накладені, санкції українські, так? Хоча, в принципі, я думаю, що достатньо санкцій Сполучених Штатів Америки, щоб у Дубінського в, ну, були закриті всі його рахунки в українських банках. Я думаю, що так вони, вони і так працюють. Але це не є підставою до кримінального переслідування в Україні. Ми повинні теж це розуміти, тому що так воно є. Якби, наприклад, в Сполучених Штатах Америки було, було порушено кримінальну справу і за якимись фактами, і там були якісь рішення, вони, вони вимагали б екстрадиції його за кордон, то теоретично це можливо було. Але такого, наскільки мені відомо, немає. Тому тут, знаєте, ми повинні розуміти, що у нас багато що пишеться, але дописи до конкретних справ ти не приш'єш. Тому що ми повинні теж жити в західній культурі правовій, яка полягає в наступному. Неважливо, що ти знаєш, а важливо, що можна довести в судах. І тому, якщо йдеться про кримінальні справи, то зазвичай теж попередньо оцінюється, чи буде зібраний достатній, достатній набір доказів, які будуть зібрані в правомірний спосіб для того, щоб вони були доказами в суді. Так працює західна система, так працює в Україні система. Тому я поки ну, не, не бачив якихось кримінальних справ стосовно Дубінського.
Ми давно не чули, що якісь дії можуть проводитися із забороненою в Україні партією регіонів, але напередодні Служба безпеки України разом із Д Б Р проводили обшуки у екс-нардепа регіонала Макеєнка у справі про відмивання понад півмільярда доларів. Також його підозрюють в ухилянні від сплати податків у дві тисячі одинадцятому-чотирнадцятому роках. Ну і виходить так, що тринадцять років він собі сидів, мабуть, про ці півмільярда вже й забув, і тут до нього таки нагрянули. Загалом, якщо аналізувати, пішла ось ця серія звинувачень, затримань, арештів, допитів, це тепер стало на часі?
Ну, Служба безпеки, якщо говорити про цю а, службу, то вона приємно дивує громадян. Це можна бачити по а, довірі, яку вони вже отримують. шістдесят п'ять відсотків українців довіряють Службі безпеки. Ніколи такого у нас в житті не було за все існування Служби безпеки. А після приходу пана Малюка, який замінив пана Баканова, вочевидь, ми бачимо, як і ганяють у московських попів, вони отримують конкретні вироки. І навіть, це, знаєте, останній був скандал у нас часто в мережах, що ось Пашу Мерседеса відпустили і так далі. Та не відпустили його, справа не закінчена, він вніс заставу. Так, це означає, що все рівно у нього є обмеження щодо пересування, обмеження щодо спілкування, він просто не сидить в тюрмі. Вона ж не закінчена, ця справа. А там обвинувачення достатньо серйозні. Служба безпеки протису, продовжує дотискати і цю справу до кінця. Плюс ми бачимо, високопосадовці саджають, в тому числі це і Московської церкви. Ми бачимо, коригувальників знищують цього, в тому числі. Ну, когось, хтось отримує по заслугах на тимчасово окупованих територіях, як і слід, як і в стилі Мосаду, як це робиться. Так, а хтось отримує вироки, хто під контроль на підконтрольній території. А тому, ну, служба показує, що немає зараз е, нікого, хто може бути, знаєте, є рівні, нерівні, всі рівні перед законом, і вони принаймні цю справу розплутають. Добре, що почали працювати. Подивимося, що буде по, по справі Макеєнка, тому що в дійсності справи достатньо застаріли, так, і там ще питання буде, наскільки строки давності там і по цих справах, і по судових, там же є у кожній справі є строки давності. Подивимось, що, як вони зможуть це довести до кінця і що в результаті ми отримаємо.
ВАКС взяв під варту слугу народа Гунька, якого викрили також на хабарі, і перша партія була у вісімдесят п'ять тисяч доларів. Парламентар проведе у СІЗО шістдесят діб, а якщо захоче вийти під домашній арешт, то може внести заставу у розмірі тридцять мільйонів гривень. Нагадаю, з приводу цього Анатолія Гунька Служба безпеки України спільно з НАБУ викрили його цього депутата, який, по суті, продавав в лапках землю Національної академії аграрних наук. До речі, керівник цієї Національної академії аграрних наук, він також, ну, можна сказати, не бідна людина. Оприлюднили в НАБУ і розмови, де народний депутат спокійно розповідає, скільки кому треба занести, яким силовикам, а що потрібно залишити собі. Але е, під час судового засідання Гунько заявив про політичний тиск через його діяльність у парламенті. Що скажете, що буде з цим далі?
Який політичний тиск? Це коли ти землю продавав там, да, і належиш до партії «Слуги народу».
Слуги народу.
<laughs> Знаєте, як би він ще там був в опозиції, от по опозиції, ще теоретично можна сказати, що це якийсь політичний тиск. Ти ж партія влади, ну який політичний тиск може бути? Е, тому в даному випадку, ну я продивився, от по Гуньку може бути справа. От, от там тим більше, дивіться, на відміну від інших е, речей, тут спіймали те, що називається на гарячому. От є гроші, так, є факти. Якщо вони були ще помічені як хабар чи щось інше, то це доказова база, яку важко буде спростувати в суді.
То то ж хтось приніс незнайомий, поставив просто під стіл.
Ну так, стояли, от при, ти, ти сиділи, проводили перемовини, приніс хтось незнайомий, та стояв, ти спокійно на це дивився, а раптом там бомба була, там та граната, наприклад. І ти сидів, спокійно на це дивився, що таке, я не знаю, що таке. Ну, знаєте, цю туфту все завжди ми чуємо від різного роду шахраїв, які говорять, що я не я і лошадь не моя. Ні, ну у нього така лінія захисту, так, подивимось, якщо були зібрані ці справи, судячи з того, що було оприлюднено НАБУ, там велося спостереження, був хтось присутній, тобто була вже до цього порушена кримінальна справа, тобто Збір, збір даних неможливо без спеціального режиму, який дозволений був вже в суді. І тому я думаю, що там от, ота справа може бути перспективною.
Пане Тарасе, я тут наостанок хочу ем, торкнутися ще такої теми важливої, вона стосується і цих затримань, тому що виходить, що той самий Гунько, допоки не було там рішення суду, він продовжував виконувати свої обов'язки народного депутата, міг ходити до парламенту, і у нас, на жаль, не працює ось цей інститут тимчасового відсторонення від посади осіб, які фігурують у кримінальних провадженнях. Але, як на мене, у демократичному суспільстві воно має бути так, що людина або сама пише заяву на тимчасову відпустку, або її офіційно відправляють у цю відпустку до вироку суду. Буде вирок суду, доводять, що ти не винен, повертаєшся до роботи. А чому ми не можемо ніяк вирішити це питання? Парламент не хоче е, ухвалювати відповідні закони. Чи чому так?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ненародних депутатів, в принципі, таке, так, такий, такий функціонал існує. А, ну, наприклад, зняття з посади. Таке є. Ну, людина, яка перебуває під слідством. От я не помиляюся, якщо от була історія, пам'ятаєте, в Тернопільській області Михайло Головко, так, його провокували на хабар, так, і було доведено, що це не має ніякого, що він не, нічого ні від кого не вимагав, так, воно потім вже скасовано вже в суді, але, наприклад, ВАКС, через ВАКС намагалися зняти його з посади.
Угу.
І тут, і тут справа теж була, в принципі, провалена, але сам механізм, в принципі, існує. Стосовно народних депутатів, ну тут більш складна в дійсності ситуація. А стосовно народних депутатів такого а, механізму не існує. А, єдиний механізм позбавлення, наприклад, повноважень – це коли списочник а, пише, той, хто обирався по списку, пише заяву добровільне на зняття, а, на, а, на те, щоб він виходить з фракції і складає повноваження. Тоді парламент може позбавити його повноважень. Або він виходить з фракції, тоді його можна позбавити повноважень, якщо він сам особисто цього не хоче. Якщо народний депутат не хоче цього робити, то його важко тут позбавити його повноважень. Тут ви ж повинні розуміти, тут же ж проблема в чому, навіщо зберегли цей механізм.
Тут зберегли такий механізм через те, що для захисту якраз опозиції, теж у нас існує ще з часів, з часів Кучми таке. Ну, дивіться, уявіть собі ситуацію, наприклад, є опозиційні депутати, так, і владі не подобаються, наприклад, якісь опозиційні депутати. Вони починають порушувати проти, проти кожного опозиційного депутата кримінальні справи, і таке що?
Угу.
Вони, вони повинні складати повноваження, раптом то фейкові а, кримінальні справи.
Ну і ще, як Арахамія говорив, що, можливо, не вистачатиме голосів для голосування за якісь там законопроекти.
Ну, це Арахамія вже таке, вже прибріхує, тут таке добавляє.
Ну, от, до речі, з'явилася інформація, вибачте, да, що виключили таки з фракції Гунька і Торохтія.
Ну, у вас, у вас чотири... Да.
Ось Арахамія написав, що нехай далі працюють правоохоронні органи, а нікого ми вигораджувати не будемо.
А тут правильно, отут, отут Арахамія правильна і партія влади робить, не треба за токсичними депутатами триматися. Але самі по собі вони, вони можуть знаходитись в парламенті і не виключено, що будуть голосувати, як цікаво, партії «Слуги народу». Тому тут, тут така от, ну, стосовно народних депутатів, я тут не сильно погоджую, що повинен бути такий механізм. А от по виконавчій владі, от по виконавчій владі такий механізм існує, що на час кримінального розслідування там, ну, є механізми, коли вони або йдуть зі своєї посади на час розслідування, там таке існує.
Пане Тарасе, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви долучилися до ефіру. Рада бачити. І нагадаю, що Taras Zahorodniy, політолог, був із нами на зв'язку.